Артема Свириденка привезли до лікарні з опіками п'ятдесят відсотків тіла від ураження струмом, переповідає його мама Тетяна Шевченко. Каже, зараз сина готують до операції і вона сподівається на краще.
Мы уверены, что он поправится, потому что он подарил жизнь.
Ми впевнені, що він одужає, тому що він залишився живим.
Значит, у нас будет все хорошо, он поправится.
Він одужає. Потім буде реабілітація. Сподіваюся, усе буде добре, і ми з цим справимося.
Операция пройдет хорошо.
Більшість ран у дитини глибокі, говорить лікар першої міської лікарні Черкас Роман Похилюк.
Весь час інтенсивна терапія, антибіотики. Стан був тяжкий, зараз проводяться лікування шоку, тобто у нас шоковий період опікової хвороби. Сьогодні планується провести першу операцію. Ми будемо чистити рани від неживих, неживих тканин, які в подальшому можуть отруювати організм, провокувати інфекційні ускладнення. І, ну, також закривати ці рани біологічними покриттями та іншими пов'язочними матеріалами.
Прогнози робити зарано. Лікування триватиме орієнтовно два місяці, говорить Роман Похилюк. Планується щонайменше три пересадки шкіри.
Серйозна реабілітація знадобиться дитині. От якщо все добре складеться, то це ще на роки реабілітації.
Мама юнака Тетяна Шевченко каже, у неділю її син разом із однокласником вирішили покататися на велосипедах. Проїжджали й повз місцеву залізницю, якій пояснив товариш сина, Артем виліз на цистерну, де його вдарило струмом, із цікавості.
Я говорю, ты помнишь что-то? Он говорит, нет.
Я запитую, ти пам'ятаєш щось? Він каже, ні. Я кажу, тебе вразило струмом від цистерни. Чому ти туди поліз? Він каже, не знаю. Однокласник каже, йому просто стало цікаво.
За словами мами, бесіди щодо поведінки на залізниці із сином проводила. Чому так сталося, говорить, не знає.
Он это все знал.
Він усе це знав, тому я навіть не знаю, що сказати. Я не вірю, що це з ними сталося. Може, хтось із дітей зараз побачить нашу історію і зрозуміє, що потрібно берегти своє життя.
Подія сталася о тринадцятій годині вісімнадцятого квітня на станції імені Шевченка на даху цистерни. Керівник станції Олександр Рудецький ситуацію коментує так.
Всю станцію загородити немає можливості, бо це дуже велика територія загородити. А по-друге, ще станція розділяє місто на дві половини. І з одної сторони люди живуть, і з другої сторони люди живуть, і люди, ну тут у нас є і мости спеціально оборудовані устройства, щоб переміщуватися з одної сторони в другу сторону міста, так як є спеціальні мости, ну люди часто нехтують цим і не користуються мостами. Це дуже небезпечно для життя, тому що контактний провод, до нього наближатися неможливо на відстань два метри, і, і, бо він може вразити струмом, а його візуально вони ж не можуть оприділити. Це тільки треба розказувати і наголошувати, особливо ще раз, що проводити батькам цю роботу треба саме перше.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.